На программу и думал, что я могу сказать, вот как бизнесмен, который, ну, прожил много уже лет. Я обращаюсь к вам, Дмитрий Иванович, и ко всем смотрящим нас состоятельным людям. Самое большое дело, которое мы можем сделать для нас, это вкладывать в наших студентов. А именно, приглашать сюда за счет нашего олигархического бизнеса. Какой у нас бизнес? В этом у оппозиции и у партии регионов сомнений нет. Значит, то есть люди, которые являются сам... Не, насчет олигархического у вас есть сомнения? То есть это люди, которые обладают миллиардами долларов. Кто должен, как не эта программа, Миш, и как не вы, быть камертоном и показать, что это хороший тон вкладывать в образование, Савик. Учить наших детей, приглашать оттуда специалистов. Что, сложно потратить какие-то деньги? Я не понимаю. Я считаю, что это вообще вызывающе для любого приличного капиталиста речь.
Я перепрошую, це прекрасна, прекрасна ініціатива. Тільки скажіть мені, будь ласка, що будуть робити ці люди в країні, де немає умов для висококласних спеціалістів? У нас десятки українців вже сьогодні, ви це прекрасно знаєте, без усяких грошей олігархів, на стипендії навчаються за кордоном. Навіть один депутат від Партії регіонів, пані Бондаренко, сказала, що ми готуємо чужу армію, коли люди їздять, навчаються. Коли вони сюди приїздять, їм тут немає місця, немає застосування.
Щоб ректор відповів, якщо буде можливість. Да.
Що?
Я думаю, що якщо є альтернатива, чи користуватися електронною системою, чи особисто здати документи абітурієнту, це нормально. І вона працює, ця система, і сьогодні у нас перший фактично день, коли ми приймаємо документи в вищі навчальні заклади. Що стосується стажування за кордоном. Стажування за кордоном і, скажімо, державної політики щодо виробничої практики і щодо працевлаштування за державним замовленням, то ці новації закладаються в новий закон про вищу освіту, який буде поданий в парламент. Я приймаю участь в робочій групі по розробці цього законопроекту, і в вересні, я думаю, що парламент підтримає цей законопроект. Якщо говорити взагалі про практику навчання наших студентів за кордоном, скажімо, на досвіді Національного університету Державної податкової служби України, ми відпрацьовуємо модель подвійних дипломів на сьогоднішній день. Я можу сказати, це Сорбона, Франція, це Анже, Франція, це Барселона, Каталонський університет, це Польща, Академія фінансів, це Ополе університет, Люблін. І, будь ласка, коли працює система європейська, про яку зараз і йде мова в новому законі про вищу освіту, коли йде, ну, Віталій, я зараз дійду, коли йде, Віталій, про бакалавра, про магістра і от далі складається ідея доктора філософії. А тепер я практично говорив про проблеми вищої освіти, а тепер я хочу сказати про ту глибоку кризу, про яку Віталій розпочав. Криза була в 2008-2009 році, коли 600 об'єктів Шкільних було просто заморожено, недобудовано. І 500, більш понад 500 – це об'єкти були в тому числі і охорони здоров'я. То 14 червня парламентом поточного року прийняті зміни до бюджету і в сторону збільшення видатків, це я кажу як заступник голови комітету з питань бюджету Верховної Ради, на 11 мільярдів плюс збільшено, в тому числі дано доручення Мінрегіонбуду, і 350 об'єктів в цьому році буде добудовано, знайдено ресурс. Віталій, це я про глибоку кризу, про яку ви зараз...
У мене є одне маленьке питання. Я можна запитаю? Це конкретне питання.
Ви, звичайно, можна.
От ви знаєте, скільки отримує зарплату працівник податкової служби, коли він виходить з вашого вищого навчального закладу і йде на роботу? Зарплату.
Звичайно, знаю.
Скільки?
Звичайно, знаю. Не більше 1500 гривень.
Скажіть, скільки? Не більше. Ви дійсно вірите, що конкурс...
Да. Чи влаштовує? Безсумнівно, ні.
Послухайте, конкурс у ваш навчальний заклад величезний.
Але, Віталій, але 13% в змінах до бюджету, 13% іде зростання заробітної плати.
Послухайте, правильно. Ну ви дійсно, ну от послухайте, ви доросла людина, поважна.
Для
Ви вірите, що за ці півтори...
лікаря на 360 гривень, для вчителя, а ви слухайте, на 340 гривень, ви розумієте, на 13% в соціальній сфері додатково 14 червня прийняті зміни до бюджету.
Ну дай... Скільки? Да. Я знову вас, ну послухайте. Ви вірите, що люди йдуть, у вас величезний конкурс до податкової академії. Ви вірите, що люди йдуть в ваш навчальний заклад, щоб отримувати 1500 гривень? Ви правда вірите?
Ви знаєте, люди йдуть до того навчального закладу, в якому вони бачать перспективу.
Яку?
І перспективу, де їх приваблює якість навчання, бренд навчального закладу.
І зарплату у 1500 гривень.
Ви знаєте, зарплата, звичайно, у нас низька. І це є проблема. Її треба збільшувати. Але вона, якщо взяти в поточному році, я вам кажу цифру, Віталій, ви ж цифри ці не знаєте, я вам скажу. Та ж критикована вами податкова збільшила на 35 мільярдів доходну частину бюджету в порівнянні з попереднім роком.
Так ви ж сказали.
Це плюс, це реальний, це фінанси, розумієте чи ні?
От я хочу вам як бізнесмену сказати.
Чи це нас влаштовує?
От ви, коли говорите от ці важливі...
Звичайно, ні. Цього замало, але рух є поступальний.
Коли ви говорите ці ваші важливі ініціативи, вони прекрасні. Тому що ви виходите з ситуації, коли дитина, вона отримує освіту тут чи за кордоном, коли вона точно може отримати роботу тут чи за кордоном. Я зараз закінчу. Але ви розумієте, що в цій країні, от коли в тебе батько не бізнесмен, він не володіє фірмою, заводом, концерном, ну врешті-решт він не міністр освіти, такі діти теж є нещасні.
Важливо.
Вони не можуть з цією бездоганною освітою отримати нормальну роботу в цій країні, тому що податкового інспектору за 1500 гривень не буває в цивілізованому світі.
Віталій,